Шановне панство, привіт, мої вітаннячка, мира, добра, добра вам всім, друзяки. Так, у нас сьогодні таке буде відкриття такої цікавої, на мою думку, пропозиції, хоча донатна, хоча вона і, скажімо так, дорога. Ну, тут є розкішний сюрприз, це вже непогано. Також може пощастить із мегакантів. І 4 у нас контейнера то також цікаві. Подивимося, що звідти сипе. Надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, випаде звідси танчик. Це прислав мені підписник це відео. Поїхали. Подивимося, оцінимо, що ж йому всипнуло і чи воно дало свій окуп. Так, відкривається контейнер. Це об'єкт на куст. І відразу, друзі, відразу падає машинка. Так, я забув, що це на куст контейнери. Оце вже вдача. Оце я вважаю, взагалі пощастило. Подобайку, коментик обов'язково. Не забуваємо. Важливо. Так що, якщо комусь ще подобається, підпишіться. І, до речі, буде ще після цього відео сьогодні також не менш цікаве. Прислав на 100 коробочок, яких самі потім побачите. Буде відкриття 100 коробків. Так, ну що, у нас ще залишається мегаконтейнер і розкішний. Поїхали. Що буде тут з мегаконтейнера? 500 золота і містик. Ну, непогано. Це вже не мінімалка, ще й містик. Дивіться. Опана! Ланце це, іди сюди. Оце окупний набор. Уже два танчика випало. Один новий, один. Три танчика. Та ти що, я тебе вітаю, друзяка. Нічого себе, три танка. І ще ж у нас і містик є. Ану. Ану, ану, ану. Ну, у мене була чуйка, що то непоганий це такий набір. Але, на жаль, зараз лавандосика галячок. Так, ну і що, і розкішний сюрприз, так? Також може бути ще машина або гарантом золото. Так, це у нас, ну тут British Panther, да. Тут хоч танчик, хоч. Ну, сьогодні <laughs> день танків. Чотири танчика, не знаю. Вообще, вітаю, бомба. Бомба, вважаю, що дало. Не знаю, які в тебе були, не були. Зараз, можливо, нам покажеш. Так, за Пантеру 1500. За Е25, на жаль, компенс. І ще за Ланцета компенс і нова машинка куст. Також колекційку долетіла. Дуже круто, вважаю, вообще нормулька дало. Класно, вітайте з новою тачкою. Дуже також собі хотілося, але ну, хочеться, значить, колись отримаємо. Надіюсь, вам зацікавило, сподобалось. Підписуйтесь. Вам всього мира, добра, здоров'я. Удачі, друзяки, всім па-па.